Слава Україні! Українські орхолюби! Сьогодні я до вас ось такою красою, неймовірною, чарівною куркумою. Дивовижна форма квітів, граційне листя та стебла із вкрапленням різних кольорів у своїй зеленій гамі, а також дивовижні квіти, які нагадують латаття або лілейники. І от якщо я показую вам таку красу, значить я знаходжусь де? Вірно, у квітковій крамничці "Вікторія". Коли не зайдеш до цієї крамнички, постійно дівчатка з радістю зустрічають кожного. А ще як навколо поглянеш, скільки неймовірної вражаючої краси, то просто потопаєш у тій крамничці на декілька годин. Новенький завозик орхідейок, так що будемо з вами більш детально усі розглядати, адже, як бачите, дуже багато арома і парфумок. Доволі багато є цікавої оціночки в дівчаток, плюс у них ще й акція один плюс один дорівнює три. Усі посиланнячка, як завжди, залишаю внизу під відео. Можливо, захочете щось придбати онлайн у дівчаток. Просіть, вони все покажуть, розкажуть, якість завжди у них відмінна. Інколи, можливо, десь квіточка трішечки зачепилася за, за щось і потріпалась, або бутончик засох, але це дуже рідко і це дорога, ви ж розумієте, а так всі орхочки завжди у відмінному стані. Знаходиться крамничка, нагадую, по вулиці Рівненській, тридцять два, що у місті Луцьку. І обов'язково одразу додам, що якщо ви не з міста Луцька і завітаєте до нас в місто, можливо, після війни, і обов'язково до нас завітаєте, адже у нас у місті є дуже багато чого цікавого подивитись. На згадку можете завітати у цей чудовий магазинчик "Вікторія" і придбати собі щось на пам'ять. Ви будете дійсно задоволені, адже у крамничці є багато і екзотичних чарівних квітів. І розпочнемо сьогодні орхомедитацію із сорту Пасадена.
Цей сорт знають практично усі орхолюби. Він доволі часто зустрічається, але це є сортовичок. А от сорт Овудшорн я зустрічаю вживу вперше. Я постійно бачила його на фото, але вперше я побачила цей винний колір. Величезна біленька красунечка і якась новиночка. І не Тігріс, і не Лас Пальмас, не Боспорос, не Атлантіс. Подивіться лише на цю губу. Оце неймовірне поєднання холодних і теплих кольорів. Жовтенька красунечка Мілан. Камера дещо зазеленює жовтий колір, тому одразу, якщо хтось не бачив Мілан вживу, він жовтенький, гарненький. Тут він дещо виглядає блідо. Погляньте, яка краса, чому її досі не забрали? Якийсь дещо мутантик, ну, звичайно, не пілор і не метелик, але форма квіточки. І як сорт мені нагадує особисто Modulation. Не знаю, але щось дуже-дуже неймовірно цікаве. Обов'язково пригляньтесь до цієї квіточки. А ось цей сорт усі продавці зараз пишуть новиночка. Величезна пудрово-біла квіточка із прожилками рожевими і червоною губою, також дуже цікава. Величезний насичений бігліпчик, але це і не Калімантан, і не Манта Ромбланд, теж щось з новиночок, дуже цікаве. Стільки новиночок повиводили для нас, орхолюбів, щоб нас дуже-дуже порадувати і всім догодити, адже наші смаки доволі різні. Але ми любимо, любимо багато різних орхідейок, як і нашого давнього приятеля Чармера. Теж доволі давній сорт, але який він класично чарівний. І просто його мусово мати в своїй колекції. Красунчик. А ось дещо зазеленена, але насправді вона жовтенька, красива, ніжна Вольтера. На жаль, моя камера, ну ось видає такий вибрик з тим от зазелененням, але Вольтерочка гарна, ніжна, така дуже-дуже миловидна. Як і інша жовтенька красунечка Summer Light, також зазеленює камера.
Та ще й погляньте, привезли скульптора. Це взагалі вживу, ось як дивишся, ну як можна її описати, якщо тут такі колосальні переливи й переходи ніжності від жовто-рожевих у якісь фіолетові. І рябенька красунечка, але це не Сан-Себастьян. А ось ця вражаюча гігантсько-велетенська квіточка. Нагадує з мого дитинства акварельну промокашечку. Дуже цікава, дуже. Вживу взагалі, я не знаю, така цікава, як ніби хтось щойно її намалював. І ось арома мультики. Пінк фламінго. Рожевий фламінго. А ось цим сортом дві назви зустрічала. Одні називають ранковий бриз, інші Golden Sand. Можливо, квітка має дві назви, але я не знаю, тому вам оголошую дві. Всі арома нагадую. Ексклюзивчик. Ось ця у всіх іде як ексклюзивчик, бордово-червоний, квіточка п'ять сантиметрів. І ампельне цвітіння золотого Будди, подивіться. Навіть Санта Роса і та тут є. Нюхати не перенюхати. Практично всі мультики пахнуть. І кожен своїм унікальним, неповторним запахом. А цей мультик постійно плутають із котом, хто некомпетентний, а це Ляпас. Жовтенька нагадує мені канделу, але ж це мультик, тому не знаю назву мультика, але геть мені як кандела. Теж дуже жовта, відео, на жаль, ну зазеленює вона мені ці жовті кольори. І нами усіма улюблений Сого Релекс, але запах – це бомба. Поки не понюхаєш, з розуму не зійдеш. Ніжна рожева Дейзі. Теж такий міні-букетик ніжності, щастя, ейфорії. Дуже пишно квітуча, вражаюча. І Мія. Мічка чимось нагадує щось туди, до роду Стюартіан. Теж дуже-дуже маленька, але така цікава. Квіточка п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів щастя крапу. І жовтенька. Щось нагадує Сан Юан.
І мультик якийсь такий нагадує мені діамантовий букетик. Теж дуже красиві переливи, переходи такі акварельно, ніжні, доволі легкі, чаруючі і заворожуючі. У крамничці дуже багато, як завжди, різних дуже цікавих рослин. Є по акції, екзотики багато, є колосальний вибір. Завжди, коли ви завітаєте, ви щось та й придбаєте. А ось нами очікувана оціночка один плюс один дорівнює три по сто п'ятдесят гривень однесенька. В прекрасному стані, різні орхочки, дуже багато сортовичків є. Верніше, вони усі сортовички, тільки вони можуть бути не підписані. Тому, якщо придбаєте, обов'язково будете мати сортовичок, але він вас порадує цвітінням лише коли зацвіте, і ви будете знати, який це нарешті у вас розквіт сорт. Ось така загадка. Так що пишіть дівчаткам, обов'язково дві придбаєте, третя в подарунок. Хто з Луцька, заходьте, не лінуйтесь, дуже багато класних сортів. Як для Луцька, це взагалі нонсенс. Тут можна знайти дуже класні сортовички. Я наголошую, я не просто рекламую. Я з власного досвіду вам показую те, що я бачу. Мені здається, що зараз взагалі буде перепад температур, то там в магазині ці сортовички ще й квітконосики повипускають. Різні є, абсолютно різні. Єдине, що не підписані. Дуже шкода, так би взагалі там, напевно, півдня, а то й день цілий би провів, поки всі передивився і перечитав. Два довжелезні стелажики щастя. Тобто, заходьте і передивляйтесь усе. Адже тут є дуже багато ще й бігліпчиків, я навіть по листячку бачу. Коли купуєш таку оціночку і не знаєш, який сорт, звичайно, це доволі неочікувано, адже ти не знаєш, хто саме в тебе розквітне. Навіть ліровидний фікус, подивіться, який красивий.
Трішечки ще так пройдемось, подивимось з вами красу для нашого естетичного задоволення, адже орхолюби також люблять різні гами кольорів і дуже багато різних квітів. Ананасики ось по акції також. Хто любить, я ж вам кажу, приходите, ви обов'язково щось собі та й знайдете. Тому що варто просто зануритись у цю ейфорію квіткової насолоди. На жаль, війна наші всі квіткові плани абсолютно знищила. Але на відміну від природи, вона не вічна. Те, що та онконація планети Земля надумала зробити, звичайно, що природа не дасть їй цього зробити, адже така нація, як українці, мужня, талановита, щира, добра і дуже квітколюбна. Вона має право на життя. У кожного з нас, якщо не квіти вдома, то квіти <laughs> з вікном. Дуже багато дерев, дуже багато кущів і всього. Ми природолюби. І ось саме ці рослини, вони нам додають снаги до життя. Обов'язково з часом відновляться усі колекції квіткові, адже знищено дуже багато. Не лише у орхолюбів, але це все діло наживне. І ось, здавалось, перше вересня, теж наше таке свято осіннє наших дітей, яке стало нам тепер і не святом. Але ще раз наголошую, завжди так не буде. Всі свята до нас повернуться. Найголовніше зараз, щоб наші мужні воїни Зе Се У мали зброю і мали чим нас захищати. А далі зі всіма іншими проблемами ми впораємося, адже українці вміють вміло та вправно справлятися зі всіма проблемами. За тисячолітні утиски наша рідненька Україна навчилася стійкості і має мужність витримати і гідно пройти усі випробовування. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!